Амазоніт – це не просто камінь, а символ краси, незалежності та гармонії. Його ніжні блакитно-зелені відтінки зачаровують і наповнюють душу спокоєм. Ще з давніх часів його вважали каменем міцних зв'язків і віри. Легенди кажуть, що амазонки носили його як оберіг у бою. Цей мінерал знаходять у Бразилії, Канаді, Монголії, Африці та навіть в Росії. Амазоніт – це різновид польового шпату, що утворюється в глибинах магматичних порід. Його використовували для створення прикрас ще в Стародавньому Єгипті та Китаї. Намиста, сережки, амулети – він залишається популярним і сьогодні. Амазоніт допомагає відновити сили, зміцнити здоров'я і навіть покращити стан шкіри. Астрологи ж радять бути з ним обережними. Він обирає своїх власників сам. Якщо він відкриється вам, стане вашим найкращим талісманом. Амазоніт – це більше, ніж просто камінь. Це історія, магія та енергія, що передається крізь століття. Ти весь співаєш, пісня дзвонить трав'янисто-водну течію. Супер, Амазоніт, краса, гармонія, сила.